Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про ті добрі справи, які можна робити кожному з нас кожного дня. Доброта – це частина нас, це чутливе, дружнє ставлення до людей, привітність, ласка, увага. Добра людина з прихильністю і з любов'ю ставиться не лише до людей, а й до рослин і тварин. Адже всі ми – частинка живої природи. Всім однаково боляче, коли нас ударять, всім однаково образливо, коли нас принижують. Тому добра людина не образить, не принизить і не завдасть нікому болю. Ось деякі прислів'я про добро. Людина красива не словами, а добрими ділами. Роби людям добро, і воно до тебе повернеться. Перемога завжди за добром. Життя дається людині на добрі справи. А які ж це добрі справи? Добра справа – це займатися спортом. Добра справа – це підтримати друга, поспівчувати, допомогти бабусі спекти пиріг. Добра справа – це слідкувати за чистотою свого тіла, рук. Добра справа – це робити ранкову зарядку, любити свою сім'ю, відвідувати стареньких бабусю та дідуся, допомогти матусі прибрати в кімнаті. Добра справа – це дотримуватись правил дорожнього руху, допомогти бабусі перейти через дорогу, відвідати хворого. Навіть чистити зуби – це теж добра справа і гарна звичка. Пропоную гру «Добро чи зло». Що вибереш – добро і безпеку чи зло і небезпеку?
Якщо хочеш, щоб тебе завжди оточувало добро, щоб добрі справи були поруч кожного дня, пам'ятай, добро починається з тебе. Нехай у кожному серці завжди знаходиться місце для чуйності та благих вчинків. Нехай бажання робити добрі справи супроводжує кожного впродовж всього життя. Ми разом змінимо світ на краще.